Повторимо формули скороченого множення. Різниця квадратів. Отже, всі формули скороченого множення є тотожностями. Тобто вони можуть читатися як зліва направо, так і справа наліво. Ми їх можемо використовувати як в прямому, так і в зворотньому вигляді. Тому давайте спробуємо. Дивимося на перший приклад. 5 додати b в квадраті, що множиться на b в квадраті мінус 5. Основна увага в цій формулі на від'ємну дужку. Як записана від'ємна дужка, так і буде записано результат. Якщо а на першому місці, то у результаті а теж у квадраті буде на першому місці. Основна увага на від'ємну дужку. Тому наш перший приклад буде мати такий вигляд. B в квадраті до квадрату мінус 5 до квадрату дорівнює. B в квадраті до квадрату це буде b в четвертому, 5 у квадраті 25. Наступне. Два вирази, одна дужка з мінусом, одна з плюсом. Основна увага звертається на від'ємну дужку, і ми будемо мати такий вигляд. 3х до квадрату, весь вираз, мінус 2y у квадраті, весь вираз до квадрату. А тепер згадуємо. Ми маємо кожен доданочок, чи множник, точніше, піднести до степеня. Кожен множник піднести до степеня. 3 до квадрату 9, х до квадрату х у квадраті, мінус 2 до квадрату 4, y у квадраті до квадрату. Квадрат до квадрату множимо, тому буде 4. Наступне це зворотна дія. Міркуємо. Ми маємо 4х до квадрату. 4 – це якесь число у квадраті, тобто 2 і х, оці вирази підносили до квадрату. Зверніть увагу по аналогії з попереднім виразом. Мінус, що таке 25? Це 5 у квадраті. Тому ми можемо застосувати так, ось такі вирази.
І буде 2х мінус 5, перша дужка, що множиться на 2х плюс 5. Головне навчитися бачити ці формули. Наступне 81 – це 9 у квадраті, і буде перший доданок такий. Мінус, що таке 64? Це 8 у квадраті, тобто d дописали і квадратик теж дописали. І маємо дві дужечки. 9c мінус 8d, що множиться на 9c плюс 8d.